Це музичне вітання звучить на першу річницю весілля для сестрички Марійки від брата Васі. Поміж нами в серці ниточка тонка, поміж нами сотні зір, рейсів кілометри, і життя тече, немов ріка стрімка. Найрідніша є душа в мене на планеті, зі мною ти пройшла дитинство кожен крок, всі казки тата й мами. Сестра, крізь відстані міста дороги, сестра, на двох усі тривоги, сестра, я за тебе вдячний Богу, сестра моя. Ти мій океан тепла, шлях до зірок, і від тебе ближчої подруги не маю, якщо важко, знаю твій один дзвінок, і твій голос знов мою душу обіймає, і хай з тобою різні ми, одними летимо. Тримай, тримай мене ти від падіння життя, це нам благословіння даруй, промінь світла розуміння, сестра моя. Тримай мене ти від падіння життя, це нам благословіння даруй, промінь світла розуміння, сестра моя.
Хоч за мною стежать тисячі очей, і вогні, буває, сяйвом заливають. Знаю, поряд твоє віддане плече. Ти мій ангел, що завжди оберігає. З днем весілля!
Сьогодні, сімнадцятого серпня, рівно рік назад, на свій сімейний рушничок щастя, сімейний рушник любові і добра, спільної дороги стали два закохані щасливі серця, які сьогодні ми щиро хочемо привітати. Це вітання ми передаємо для молодого подружжя, для Марічки та Петра, які рік назад цього дня створили свою щасливу молоду сім'ю. І з цим гарним, пам'ятним, таким щасливим вашим особливим днем щиро хочу привітати братик Вася, який дуже сумує за своєю сестричкою, оскільки їх розділяє відстань Польща-Чехія, і сьогодні вони не могли, не можуть зустрітися, не можуть обійняти один одного, привітати особисто. Але через нас Вася вирішив подарувати для своєї сестрички цю пісню, яка звучала у виконанні Софійки Вериги, для найкращої своєї сестрички, хоча вона йому є не рідною, первою, але оскільки вони зросли разом, ділили все на двох, розуміли один одного, підтримували завжди, допомагали, були справжніми рідними і є, і будуть, і залишаються ними надовго, бо так хоче, мріє про те братик. Тож сьогодні вітає свою найдорожчу сестричку. Марічка, передає тобі ці гарні вітання, дуже тебе любить, дуже за тобою сумує, дуже дякує тобі за те, що ти розділяєш його життя, приносиш в його життя багато радості, веселих, казкових якихось можливостей, щасливих, щасливих подій у житті. І, звичайно, що розбавляєш його життя такими веселими красками. Хочу тобі подякувати і сказати, що ти для нього особлива і дорога людина в житті. Тож вам обом побажати у вашій сім'ї, такій ще молодій, але вже такій досвідченій, Щастя, здоров'я, добра, успіху, підтримки один одному, розуміння, кохання, поваги, любові. Нехай ваше кохання буде зразковим для других сімейних пар. Нехай ваша молода сім'я з кожним роком буде тільки гарнішою, міцнішою, здоровішою і коханішою. Нехай вона примножується вашим коханням, вашими надбаннями спільними, вашими взаєморозуміннями, вашими повагою одне до одного і, звичайно, що великою шаною, підтримкою і допомогою. А братик завжди буде поряд, він завжди готовий, що потрібно, допомогти, зробити, приїхати, прийти і просто бути, бути, і в цім слові все сказано. Тож вітаємо гарних молодят, вітаємо щасливим вашим днем, з днем одруження, з днем весілля, з тим днем, коли ви змінили своє життя одне і друге і продовжили його вже в зовсім іншому напрямку. І нехай цей напрямок буде дійсно для вас обраним Богом. Нехай ця дорога буде простелена, простелена щастям, здоров'ям, добром і, звичайно, що Божим благословінням на многі літа. Найкращі вітання з першою річницею весілля для вас, молодята, Марійка і Петрик. Щирі вітання від брата Васі. Вітаємо!